Добрий день, малята! Час новорічні віршики почитати. Гарна нічка новорічка, найчудовіша в зимі. Новорічка чарівничка, поміркуйте но самі. На ялинках ця чаклунка скрізь запалює зірки і найкращі подарунки нам кладе під подушки. О 12 годині похитнеться стрілка скік, і ми всі за мить єдину підростемо на цілий рік. Новорічне скоро свято для малого кошеняти наряджає ялинку киця, на гілках мишва вертиться, сріблом світиться вершинка, у фользі смачна печінка, добрі з сиром пиріжечки, ковбаси малі кружечки, ще сметаною 5 мисок та гірлянди із сосисок. Ой, весела в нас зима, веселішої нема, грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обіймає. Ой, струнка ялинка в нас, скільки грає тут прикрас. Ми зібралися юрбою разом з піснею новою. Рік новий зустріти час. Хто щипає всіх за ніс, подарунки хто приніс, його малята добре знають, завжди радо зустрічають. Він із півночі прийшов, там оленів він знайшов. Санта Клаус всі гукають, на Новий рік його чекають. З Новим роком всіх вітаю, щастя та добра бажаю, щоб уміли ми радіти, щиросердно, наче діти, щоб здоровими були і подолати все змогли. Новий рік іде землею, в чистім полі без доріг, світить зорі понад нею, розсіває срібний сніг. Новий рік іде горами у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатках. Серед неба й зірочок поспішає літачок, за штурвалом новий рік починає часу лік. Ми старий рік проводжаємо, пам'ятати нас бажаємо. Закінчив він свій політ, облетів усенький світ. Новий рік приніс сніги, все прикрасив навкруги. З ним підемо крок за кроком, всіх вітати з Новим роком.